Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Лариса Швецова. Як місяць замовляв собі плаття. До закрійника прийшов місяць місяченько. Поший, майстре, мені плаття, прохає чемненько. Майстер взявся до роботи, мірочку знімає. Який місяцю й худий ти, стиха промовляє. Повернися. Так, чудово. Мірка знята, все готово. Через тиждень вже прийдеш і своє плаття забереш. Пройшов тиждень, іде місяць забирати плаття. Майстер дивиться: ой, леле, який ти щокатий, і у талії побільшав, мірки стали інші, треба мірки знов знімати, бо ти потовстішав. Через тиждень плаття мірять, ти приходь знову, і жону свою приводь, буде й їй обнова. Ні, жони не маю я, лиш один у світі я. Тиждень ще один минув. Місяць майстра не забув, заглядає до кімнати та не може в двері стати. Знов потовщав у боках, весь роздався, жах і страх. Знов не буде плаття впору. Засмутився майстер, горе перекреслило чоло. В тебе ж пуза не було. А тепер ти, як кавун, ніби проковтнув чавун. Що тепер мені робити? Знову плаття перешити? Нові мірки він знімає і плаття знов перешиває. Третій тиждень вже пройшов, знову місяць підійшов. Що ж це за метаморфоза? Ніби зайве скинув з воза. За велике плаття стало, нащо ж ми перешивали? Місяцю, ти схуд неначе, каже майстер, ледь не плаче. Ти смієшся чи жартуєш, чи з мене ти глузуєш? Більш не буду твоє плаття я тобі перешивати. А іще пораджу, синку, мати плаття невидимку. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.